Дійсно, практика така, що можуть запропонувати людині сісти в транспорт та поїхати з ними у центр комплектації. Проте людина може відмовитися від цього, сказати, що вона явиться відповідно до дати, вказаної в повістці, в центр комплектації, і відмовитися їхати у будь-якому транспорті. Що ж стосується того, що ми бачимо, то силоміць таке направлення людини в транспорт та вивезення в невідомому напрямку може бути кваліфіковано навіть як кримінальне правопорушення. Є 146 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність за викрадення людини. І якщо відповідних повноважень у працівників центрів комплектації немає, а їх немає, закон не передбачає таких повноважень, то особа, що постраждала від цього, або її рідні та близькі, можуть звернутися із заявою до поліції про порушення кримінальної справи.